Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою, приємного процесу, якщо ви вишиваєте, влаштовуйтесь зручніше і запрошую до перегляду. В мене сьогодні буде відео, як ви вже зрозуміли з назви, про покупки та подаруночки. Дуже я полюбляю такі відео і дивитися, і знімати, тому що це купа позитивного настрою, позитивних емоцій і взагалі купа гарних наборчиків. В цьому відео будуть як подарунки, які я отримала, просто так, да, для гарного настрою, без будь-якого приводу. А також покупочки мої, що я купувала саме для себе, і також будуть покупки для мого магазинчику, але вони будуть в кінці. Якщо вам це не цікаво, можете просто на тому моменті вимкнути відео, а якщо ви хочете подивитися якісь цікаві наборчики, які вже зняті з виробництва, може хочете щось придбати, то ласкаво прошу, можете залишатися і дивитися. Мені буде дуже приємно, якщо додивитесь відео до кінця і поставити йому вподобайку, тому що це дуже допомагає розвитку каналу, і також додає мотивації мені знімати наступні відео. Тому буду вдячна, якщо ви не пожалкуєте свого часу, поставите вподобайку, напишете якийсь коментар. А якщо у вас немає якогось коментаря так змістовного, можете просто якісь смайлики залишити, це також <laughs> рахується за коментар. Звичайно, приємніше отримати коментарі, коли це якийсь текст, коли можна поспілкуватися з людиною, отримати якусь реакцію на своє відео, того що, я думаю, нікому не подобається знімати відео в пустоту і <laughs> не отримати ніякої реакції. Тому, якщо вам не складно, залишайте коментарі та вподобайки. Так, <laughs> досить вже балачок, давайте дивитися на мої покупочки та подаруночки. Перше хочу показати подарунки. Отримала я два наборчики від Улянки, це її новинки. Вона виробляє сама наборчики, і вона мені подарувала два своїх набори, які нещодавно в неї вийшли. Вони такі милі та чудесні, що в мене просто кортять, <laughs> тремтять руки, щоб розпочати, і я ледь втрималася, щоб не відкрити вчора наборчики. Хотіла показати вам, на камеру, так, запаковані гарненькі наборчики, але мені так кортіло туди залізти. І перше, що я вам покажу, це ось такий набір. Як бачите, це такий пряничний імбирний домик. Ну, я так вважаю, що імбирний, да, тому що зазвичай такі прянички саме імбирні. От, і ось так називається набірчик, смаколик.
От Ульянка, вона сама їх і робить схеми, і сама малює їх, і розробляє, і сама виготовляє більшість матеріалів, такі як оцей гудзик, вона сама його ліпить, випікає. Дуже цікаво мені подивитися, що ж там всерединці. От, називається фірма її «Затишні хрестики». Так, у нас написано набір для вишивки хрестиків. Що у нас входить до складу? Це дерев'яна перфорована основа, підставка, фетр, муліне, голочки, бісер і гудзик ручної роботи. Ну і, звичайно, у Улянки класно ще йде, що в неї схема для саги, то можна вишивати не тільки по паперу, кому зручно, то може по паперу, звичайно, вишивати, а я більше люблю електронні схеми, тому класно, що вона є. Так що ось такий набірчик Улянка мені подарувала. Мені вже, знаєте, ну, от ручки тремтять, хочеться так його розпочати. І знаєте, я коли отримала ці наборчики, в мене одразу якесь уже, знаєте, настрій свята починається створюватися, хоча в нас зараз лише листопад, сьогодні в мене 2 листопада. І, ну, я буду це відео записувати в декілька етапів, тому що мені <laughs> йде ще на новій пошті зараз якраз посилочка з Америки. От я її як заберу, то одразу вам також дозніму шматочок. Так, і другий набір – це ось такий Санта. Подивіться, який він маленький, які в нього щічки рожеві, класний. Цей вже, якщо цей набір вишивався на дереві, то цей набір вишивається на пластику, але там пластик якийсь незвичайний. Не такий, як ми звикли, але потім я вам все покажу. Я сьогодні вам покажу лише наборчики, я хочу їх одразу розпочати і планую знімати окреме відео про ці наборчики від розпаковки, з процесом і готові роботи, тому там буде все більш детально. А зараз просто покажу так, які ці наборчики є. Так, ну тут те ж саме, але відмінність – це пластикова основа, голочки, фетр, муліне і пришивні елементи. Це ось такі дзвоники і також елемент ручної роботи – це ось така ялиночка. А я, до речі, цю роботу вже бачила вишитою, Улянка привозила її в Дніпро, коли приїжджала, у нас була з нею зустріч, і вона показувала вживу відшити цього сантика. Я бачила ось цю ялиночку, вона така класна. Тож, сподіваюсь, вам також сподобається, коли ви побачите її. Так що ось такий наборчик, Jingle Bells і смаколик. Будуть в мене вишиватися ось в найближчому майбутньому. Я зараз тільки дозніму відео і одразу буду розпаковувати і починати вишивати, бо я не можу втриматися. Я обожнюю вишивати ялинкові іграшки, Тому що для мене це просто якийсь релакс і це, знаєте, якісь цукерочки. Так, я вишиваю якісь інші маленькі іграшки, так, але ну, я не знаю, де їх прямо так використовувати, а от на ялинку можна вишивати багато, там місця вдосталь, і можна вишити багато маленьких наборчиків і прикрасити новорічне деревце. Що ж, далі покажу вже свої покупочки. Прийшли мені ось такі ниточки. Це у нас нитка DMC, нитка з пам'яттю. Це ось така ниточка, вона ну, як з тканинки, наче зверху зроблена. Ну, всередині там є якийсь матеріал, який допомагає цій ниточці зберігати свою форму. От як ти її викладеш на роботі, так вона і буде лежати. Я зараз вам на екран додам шматочок роботи. Це фрагмент роботи від Brooks Books, я знайшла в інтернеті, щоб вам приклад показати. А там ось на крильцях викладені елементи, у Санти вуса зроблені. Тобто з цієї ниточки можна викласти отак гарно якийсь елемент, якийсь як мотузочка, так, прикріпити, і буде дуже гарно виглядати. А в яких інших дизайнах воно використовується, я не знаю, але ось точно в ляльках Brooks Books. І так як в мене в планах колись вишити декілька цих ляльок, а ці ниточки вже зняті з виробництва, їх дуже тяжко знайти, тому коли я побачила пост, що продаються ось такі ниточки, то я одразу побігла купувати. Взяла три ось таких популярних кольори, там інші були, але я вирішила, що ось білий і червоний це точно мені будуть потрібні, і мені ще потрібна була б золота, але золотої нема, то я взяла ось таку, ну, чи жовте, чи помаранчеве, не знаю, як її назвати, ну, можна навіть і золотою назвати. Ось таких три кольори. Щось я, <laughs> знаєте, як то кажуть, протупила, забула взяти зелену, хоча там була і зелена в наявності на той момент. Не взяла, ну, думала, ладно, досталь мені й таких, хай будуть. Звичайно, я не збираюся вишивати прям завтра ці ляльки, може ще десь мені трапиться, але ось ці точно там мені потрібні в тих, що я планую, і я дуже рада, що я їх знайшла, тому що їх знайти дуже тяжко. І ще в посилочку мені вклали ось такий подаруночок, дзвоники, бачите, такі <laughs> голосні, і ось такий гудзик. А це я купувала у Таї, вона також займається продажем наборів раритетних різних з Європи. Залишу посилання до неї на сторінку, заходьте, я думаю, може і в неї знайдете для себе щось цікавеньке. Тож я дуже рада, що в мене з'явилися нарешті ці ниточки, і це вже буде не проблема. А якщо я зберусь вишивати з цих ляльок. Так, що ж, поки що це все. Не перемикайтесь, в наступних включеннях покажу вам, що я придбала ще. Показую вам, що до мене приїхало з eBay. Це Нещодавно отримала посилочку. Зараз покажу, що конкретно для мене приїхало. Це нарешті до мене доїхав ось цей набір. Я вже вам розповідала, показувала в минулих відео. А в мене був такий набір на продаж, ось він уже проданий, але я збираю посилку для дівчинки. От вона вже декілька наборчиків мене купила. І ми чекаємо ще один, коли приїде до нас, і потім я їй разом все відправлю. Ну і як я вам тоді казала, що <laughs> купила такий же самий набір для себе, але там трішки пошкоджена упаковка, як бачите. Ну, мені воно не принципово, головне, що всі складові на місці, все добре. І от нарешті і мій наборчик тепер в мене, і буду з задоволенням його вишивати. Він просто надзвичайний. Подивіться, який цікавий сюжет. Тут вишивається і хрестиком, і гладдю, і якимись стібочками ось тут вишивається. Дуже-дуже цікаво мені. І я його буду ставити в план на наступний рік. Буду обов'язково його вишивати. Мені дуже цікаво його відкрити, подивитися, що там та як, і повишивати. Так, це перший набірчик, який до мене приїхав. І ось таких два набори, разом вам їх покажу. Бачила у Марини на каналі, вона вишивала такі наборчики. Я вам залишу посилання на її канал. Вона там показувала свої новорічні іграшки вишиті, і ось такі в неї банери були вишиті, і вони мені так сподобались, і я вирішила собі збирати таку серію. Я вже назбирала цілих 7 банерів отаких, але на даний момент прийшло тільки 2. Ну, будуть приходити ще, я буду, звичайно, вам показувати. Ось такі гарні наборчики. Тут у нас, як бачите, в комплект вже входить фетр, ниточки і перфорована пластикова канва такого ось коричневого кольору. Бачите? Тут. Так що два таких наборчики поповнили мою колекцію, і буду намагатися зібрати всі, які <laughs> можливо купити. Вони мені дуже-дуже подобаються, дуже хочеться їх вишивати. Тому ось такі ще два наборчика приїхали для мене. І покажу вам зараз, це не з eBay, просто купила у нас в Facebook в групі ось таку тканину, це пермін, відріз 50 на 70, побачила і не могла пройти повз, тому що ціна була дуже приємна. Пермін, 32 каунт, 50 на 70 відріз тканини, і коштував, якщо я не помиляюся, зараз 300 гривень. Ну, таких цін просто не існує на пермін, тому я відразу взяла її, думаю, хоч мені під конкретний процес зараз ніякий не потрібно, але впевнена, потім колись знадобиться. От пермін саме 32-го каунту, це моя улюблена основа, я її обожнюю. А от 28-го каунта мені не подобається, вона така як москітна сітка, <laughs> той пермін, а от 32-го каунта просто Дуже гарна тканина. Ну, це на мій смак. Ну, а далі покажу вже набори, які у мене для магазинчику мого приїхали. Це ось такий набір. Щось з цього вже продано, що ще є в наявності. Я зараз не буду це озвучувати, того що відео у мене виходять не, як так сказати, не актуально. Так? Перш за все, я завантажую всі фото товарів до себе на сторінку в Інстаграм. Посилання буде під відео, проходьте, дивіться. От. І ну, там можна швидше побачити щось в продажу, ніж в мене на відео, тому що я їх збираю, компоную, <laughs> знімаю. Не актуально, тобто. Тому не можу сказати, що з цього вже продалось, що ще в наявності. Так, ось такий набір від Heritage, дизайнер Ельза Вільямс. Дуже цікавий набір, я й собі такий хочу згодом придбати. Я його коли побачила, він мені одразу дуже сподобався. Тут в чому цікавинка цього набору? Тут ідуть в комплекті як бавовняні нитки, так і шовкові від Karen Water Lilies, такого, знаєте, секційного окрасу. Не знаю, чи буде вам видно, ось ця ниточка. Ось вона йде спочатку такого бірюзового кольору, потім до такого якогось сіренького, рожевого, ну, тобто фіолетового переходу. От, і вишивається цією ниточкою ось тут рамочка, і такий гарний ефект створюється. Дуже цікава робота, на мій погляд. Вона така, знаєте, і вінтажна з одного погляду, ну і така буде, знаєте, яскрава, гарна. Також тут елементи блекворку можна побачити, ось тут вишиваються по контуру. Ну, я думаю, буде вишиватися дуже-дуже цікаво. Так, ось, кому може цікаво якісь параметри, бачите, ось написано шовкові ниточки Karen Water Lilies ідуть. І ось такі яскраві, гарні кольори. Так що ось така краса. Так, далі був у мене такий лот, я придбала два набори. Це набір перший від Dimensions. Саме заради нього я купувала цей лот. Дуже, дивіться, який гарний. Такий, знаєте, як колаж іде. Мені цей метеличок дуже подобається. Та й, в принципі, в цілому подобається сюжет. Він буде такий, знаєте, дуже ніжний, того що подивіться, які гарні ниточки, дуже такі світлі, ніжні, припилені. Також цей набор уже знятий з виробництва. Це у нас дизайн якого 2008 року. Ось його параметри, кому цікаво. І дуже-дуже мені подобається. Я дуже рада, що я його знайшла. От мені ця рамочка кольору, ці рамочки дуже подобаються. Дивіться, які гарні кольори.
Що ось такий набір. Ну і другий набір, який був в цьому лоті, це ось такий набір з фетром. А я ну, взагалі з фетром ніколи не мала справи, я ні разу ще не пробувала вишивати фетрові набори, мені, звичайно, дуже цікаво, але ще я не знайшла для себе той дизайн, який мені, от, знаєте, дуже сподобався би, і я б захотіла його придбати. Дивилася відео Галі, нічної вишивальщиці, вона показувала всю свою фетрову колекцію, просто в неї шикарна. <laughs> Неможливо було налюбуватися, такі гарні набори. І там я примітила для себе один набір, але він знятий з виробництва. Я пішла шукати його на eBay, але, на жаль, він його в продажу немає. Тому чекаю, якщо з'явиться, то може придбаю для себе, але поки немає нічого в мене з фетру. Ну, в тих відео Галя показувала, це в неї були набори від Буцила, а це ж набір від, я так зрозуміла, це Dimensions, але ну, воно йде під маркою як Debbie Mom. Ну, Debbie Mom – це, я так розумію, дизайнер або художник, по розробкам якого ну, виробляють набори, і там для вишивки багато дуже є різних наборів. І ось є фетрові такі іграшки. Так, параметри набору. Ось іде тут в наборі такий фетр різних кольорів, ниточки муліне для вишивки. Ну, я ж кажу, я нічого не тямлю в цих наборах, <laughs> можливо, для тих, хто хоче спробувати. Набір такий, ну, на перший погляд, простенький, так, нескладний, тому для тих, хто хоче от спробувати, можна придбати такий от набір, знаєте, ну, не дуже складний і для початку спробувати, сподобається воно чи ні. Що ось такий набір. Так, далі. Ось такий гарний чарівний набір. Бачила і відшив його, і дуже мені подобався він у Галі Агєєвої на каналі. Вона, ну, мабуть, роки 3 тому його вишивала. Точно не скажу, але мені здається, вже ще до карантину вона вишивала цього сніговика з оленем. Дуже мені подобається це зайченя, такий він миленький. Ну, такий, знаєте, взагалі дитячий, такий казковий сюжет. І дуже яскраві кольори, дуже класно воно буде виглядати, така атмосферна картина, можна вишивати і прикрашати будинок на новорічні свята. Ось такі ниточки. На жаль, цей набір прийшов відкритий, але я подивилась, там все на місці. І, знаєте, я його так назад приклеїла, і воно гарно заклеїлось, тепер, ну, його відкрити тяжко. А от там все голочка, схема, тканина, ниточки, все на місці, все новеньке, але ось просто відкрита упаковка була.
Так що ось такі справи. Знаєте, я дуже не люблю, коли продавці пишуть в оголошеннях, що набір новий, не відкривався, а тобі приходить відкритий набір. Це дуже прикро. Але від цього ніхто не застрахований, на жаль. Що ж, такий набір. І передостанній набір, який я хочу показати вам з цієї посилки, це ось така колібрі з гібіскусом. На мій погляд, надзвичайно гарна картина. І мені, знаєте, дуже подобається, що вона йде на чорній основі, тому що на чорній основі завжди кольори ще більш яскраві, ніж вони є насправді. Ну, не то, що насправді, ніж вони були б на білій основі, так? І ось такий чудовий набір. Ось його артикул, кому цікаво, назва. Також <laughs> пригода з цим набором, також був написано, що він не відкритий, новенький. Знаєте, так на фотографіях, коли я дивилася, набір і справді виглядав, як наче він не відкритий. Але ось там потрібно було придивитися на фотографії, видно, що зверху розрізана упаковка. Але воно так акуратненько розрізано було, що і не видно було, що він відкритий. Ну, нічого. Я думаю, то не головне. Ось такі яскраві ниточки, головне, що все на місці, голочка, органайзер, тканина, схема, все є. Так що ось така гарна картина, дуже-дуже вона мені сподобалась. Та й взагалі я купую лише ті набори, які мені дуже подобаються, які я сама б вишивала. А в разі, знаєте, якщо <laughs> не продасться, то мені залишиться. Це в мене такі думки. Ну, буває, звичайно, коли я купую якийсь лот, де декілька наборів, я купую цей лот заради одного набору, а інші йдуть як доповнення. Але я вже з досвіду так зрозуміла, що ну, те, що цей набір мені не дуже до вподоби, да, там я не кажу, що вони погані, але ну, є поціновувачі, і буває таке, що набір той купується швидше, ніж той, заради якого я купувала весь лот. Так, і наступний набір, останній, він був у мене привезений під замовлення, дівчинка в мене його замовляла, але все-таки вам його також покажу. Це ось цей красунчик, якого я зараз вишиваю. Надзвичайна картина, дівчатка, хто не бачив відшив, як воно гарно виходить. Запрошую вас до перегляду моїх вишивальних буднів. Там зараз якраз цей процес в мене в активній роботі, так, вишиваю його, і виходить дуже гарно. Ось так, коли дивишся на ниточки, здається, така, знаєте, ну, якась тьмяна, одноманітна кольорова гама. Але виходить настільки яскраво, настільки гарно, що не передати словами, я в великому захваті від цієї роботи.
Тому проходьте мої відео, дивіться, і я думаю, також вам обов'язково сподобається. До речі, сьогодні в мене також під замовлення ще такий набір один замовили. От, бачу, дівчатка надихаються, можливо, моїм відео, можливо, відшивами інших дівчаток, але дуже приємно, що ця тематика Дикого Заходу якось стає більш популярна і дівчаткам вона подобається. Я нещодавно <laughs> писала Галі, вона там в своєму відео показувала, що хоче розпочати один набір на тему Дикого Заходу. Я їй пишу, обов'язково розпочинай, тому що, ну, на мій погляд, <laughs> дуже мало робіт на тему Дикого Заходу в нас на YouTube. І особисто для мене це дуже шкода, тому що, ну, мені хотілося б дивитися на відшиви цих робіт, надихатися, так? Але, ну, дуже мало їх хто вишиває і дуже-дуже це прикро. Тому, дівчатка, купуйте, <laughs> розпочинайте, вишивайте і давайте один одного надихати. Що ж, це був останній набір з моїх покупочок для магазину. Чекаю наступну посилочку <laughs> з нетерпінням. Так? Все-таки вирішила я на цьому відео своє завершити. От, змонтувати його та викладати на канал. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть, який набір вам сподобався найбільше. Що б ви хотіли придбати і для себе, мені дуже-дуже цікаво. Напишіть, можливо, який ви набір побачили вперше, можливо, не бачили такого сюжету, і для вас він став відкриттям. Також мені це дуже цікаво. Ну і взагалі пишіть будь-які ваші враження, я залюбки з вами поспілкуюсь. Якщо це відео вам сподобалось, поставте йому вподобайку, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже-дуже приємно. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, буде мені дуже приємно бачити вас в моїх наступних відео. Що ж, а на цьому відео завершую. Бажаю вам всього найкращого. Чекаємо на перемогу, віримо в наші Збройні Сили України і все буде Україна. Всім па-па!